При спілкуванні із людьми я дуже часто чую нерадісні історії. Немає здоров'я, фізично працювати не можу, грошей не хватає. Я запитую, а чому раніше нічого для цього не робили? Щоб щось поміняти у своєму житті. Наприклад, навчитися заробляти гроші в інтернеті. Це ж легше і набагато прибутковіше. Але відповідають, що просто над цим не замислювалися. Боялися, що не зможуть. А зараз почали замислюватись, що треба щось міняти в своєму житті. Не чекайте екстрених ситуацій, коли по якимось причинам не зможете робити або не хватає грошей. Хочете краще жити, більше заробляти, створити собі фінансовий фундамент, хочете досягти в цьому житті успіху, так не слухайте тих, хто сам нічого не хоче робити і вас відмовляє. Хочете мати багато грошей і жити не тільки від зарплати до зарплати? Тоді перестаньте лінуватися і починайте свій шлях до кращого життя. Що вам мішає? Тільки ваша лінь? Почніть діяти, і все поміняється в вашому житті. Підпишіться на мене тут, пишіть в коментарях «Хочу», і я з вами зв'яжусь і надам детальну інформацію.